Всім привітик! У нас сьогодні така весняна, гарна погода, таке сонечко світить. Ой, вийшла на вулицю, думаю, привітаюся хоч з вами. Не народила наша шоколадка, я вже її лишу <laughs> сьогодні в спокої, бо вона вже вчора на мене дивилась такими очима ввечері, що що ти хочеш з мене, відчепися. Лежить спокійно, жуйку жує, щось там то їсть, то лягає, стогне, але в загальному не знаю, чи сьогодні вона тетеля буде <laughs> мати, не буде мати. От сьогодні випущу їх на вулицю, бо таке сонечко гарне, гарна погода, хай погуляють, отримають порцію вітаміну Д. Ну і разом з тим їй корисно, не тільки їй, бо там ще, крім неї, три пані наросте на лютий, на лютий початок березня, то хай йдуть погуляють трошки по вулиці, розімнуть ніжки. Погода гарна. Надіюся, дощику не буде сьогодні. Ну, бачите, отак якось у нас виходить. Зараз збираємося, будемо збиратися на доставку, будемо вести молочку в місто розвозити. І день пролетить, а ввечері знов треба буде йти до хліва. <laughs> Ну таке. Поки що більше так вам розказати і нема чого. Просто хотіла привітатися. Гарного дня нам всім.